Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Діти, погляньте на малюночок і скажіть, про яку казочку ми будемо сьогодні з вами говорити. Так, це вовк і семеро козенят. Скажіть, скільки було козенят у мами кози? Правильно, сім. А коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? Сім, вірно. А хто прийшов до будинку козеняток? Сірий вовк. Вірно. І що сталося в їх будиночку? Він всіх козенят з'їв. Вірно. Дітки, ми можемо з вами допомогти козеняткам, але нам треба виконати завдання вовка, і тоді він віддасть усіх козеняток. Перше завдання від вовка буде таким. Я буду плескати у долоні певну кількість разів. Вам необхідно порахувати, скільки разів я плеснула, та назвати відповідну цифру. А на слайді буде з'являтися козенятка. Готові? Тож уважно слухайте. Скажіть відповідну цифру. Так, два. Скільки з'явиться козеняток? Два козенятка. Ще слухаємо. Назвіть відповідну цифру. Так, це три. І у нас з'являється скільки козеняток? Три козенятка. Вірно. І ще слухаємо. Назвіть відповідну цифру. Так, це один. І у нас з'являється одне козенятко. Порахуйте, скільки козенят віддав нам вовк. Шість. Правильно. А в казці скільки їх було?
Сім. Скільки не вистачає козеняток? Одного. Вовк його сховав. Як же нам знайти його? Щоб визволити наше козенятко ще одне, вам необхідно пройти ось цей лабіринт. Погляньте, у вас аркуш паперу, який розділений на дев'ять квадратиків. Праворуч угорі, в крайній клітці, є козенятко. Щоб його визволити, необхідно намалювати стежку. За моїми підсказками. Я вам буду називати шлях, а ви зафарбовувати будете клітиночки. Тож, приготувалися. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Ось наше козенятко вільне. А тепер порахуйте, скільки стало в нас козеняток. Сім. Правильно. Скільки козеняток ми додали, щоб усього їх вийшло сім? Одне козенятко. Вірно. А щоб показати, що у нас є сім козенят, у математиці використовують цифру сім. Поглянемо на наш паровоз із вагонами. Порахуйте, скільки вже у нього є вагонів. Шість. А скільки стане, коли я додам ще один? Сім. Правильно. Як утворилося число сім? До шести додали один, і ми отримали число сім. Пограємо з вами в гру «Полічи та покажи». Я вам буду показувати якусь кількість предметів. Вам необхідно порахувати їх і назвати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Скільки сердечок?
П'ять. Скільки сніжинок? Дві. Скільки білочок? Шість. Скільки синичок? Чотири. Скільки будиночків? Один. Скільки кошеняток? Три. Скільки ялинок? Сім. Наше заняття підійшло до завершення. Дякую за увагу. До побачення!